Росія спивається, констатує видання The Telegraph. Продажі горілки цього року досягли рекордного рівня, і політики намагаються зупинити зростання смертності від алкоголю. Лише у Вологодській області через пияцтво загинуло сім з половиною тисяч осіб. Місцевій владі навіть довелося ухвалити закон, що обмежує продаж алкоголю двома годинами на день у будні. Що відбувається, докладніше далі. За даними Росалкогольрегулювання, з початку двадцять четвертого року продаж горілки в країні досяг найвищого рівня з самого початку ведення обліку, а загальний обсяг продажу алкоголю зріс до семирічного максимуму – одного мільярда восьмисот сорока мільйонів літрів. Цього року лише за офіційною статистикою захворюваність на алкоголізм зросла на тридцять відсотків, а кількість пацієнтів із вперше встановленим діагнозом алкогольна залежність склала до п'ятдесяти тисяч осіб. Загалом сімдесят один відсоток смертей серед працездатних росіян пов'язані з алкоголем. Це цироз печінки, панкреатит, кардіоміопатія, поножовщина, перестрілки, водіння у нетверезому стані, стверджує російське видання «Комерсант». Головною причиною, з якої спивається Росія, видання називає війну в Україні. На даний момент кількість загиблих окупантів оцінюється у цифру не менше ніж сто двадцять тисяч російських військових. Це у вісім разів більше за втрати живої сили ес ер ес ер в Афганістані. За даними видання «Медіазона», ще сімсот двадцять вісім тисяч осіб отримали поранення. Таким чином, близько двох відсотків всіх російських чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти років було вбито або важко поранено на війні в Україні. Мобілізація була значною мірою спрямована на сільські райони на півдні та сході. Зростання споживання алкоголю також значною мірою сконцентровано у сільських районах із особливо низькими доходами. Найбільш різкий стрибок із вісімдесяти шести регіонів Росії стався в Інгушетії та Карачаєво-Черкесії, звідки було мобілізовано найбільше солдатів. Тож не дивно, що споживання горілки та коньяку зросло у цих регіонах на двадцять п'ять відсотків. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.